Господь заповідає не лише прощати тому, хто обкрадає тебе і займається лихварством, а каже любити його якнайсильніше та щиро. Бо це саме це, бажаючи прищепити, сказав він: моліться за тих, що вас зневажають. Луки 6:28, що ми зазвичай робимо для тих, кого сильно любимо. Так Христос заповів молитися за кривдників. Ми ж засідки їм влаштовуємо і, отримавши наказ благословляти тих, що нас клянуть, закидаємо їх тисячами проклять. Молитва – це велика зброя, невичерпний скарб багатство, що ніколи не зміліє, супокійне пристановище, несхитний затишок і корінь незліченних благ, і джерело, і матір є молитва. Вона могутніша за саму царську владу. Молитвою ж я називаю не будь-яку, не недбалу і розсіяну, а полум'яну і многотрудну, що виходить із боленої душі і глибоко зосередженого розуму. Лишень така молитва сходить до неба. Сила молитви гасила силу вогню, приборкувала розлючених левів, припиняла боротьбу, відчиняла небесні ворота, розривала узи смерті, проганяла геть недуги, відбивала напади, рятувала міста від землетрусу і відвертала й удари, що спостигали з гори, і замовлення, що готували людям, і взагалі всякі біди. Під молитвою ж розумію не те, що в устах, а те, що виходить з глибини серця. Бо як дерева, що пустили коріння глибоко в землю, не падають і не валяться, які б сильні вітри не нападали на них, бо коріння міцно тримає їх у землі, такі молитви, що їх із глибини серця засилають, закорінившись там, безпечно простираються вгору.
не зазнаючи перепон у своєму напрямку від жодних нападів помислів. Тому й пророк каже: «Із глибини візвав я до Тебе, Господи». Псалом 129, перший стишок. Правість і чистоту життя ніщо не може так встановити і утвердити, як часта присутність тут, у храмі, і старанне слухання Слова Божого. Бо що пожива для тіла, те для душі повчання у божественних словах. Однак не тільки хлібом живе людина, але всім, що виходить з уст Господніх, каже нам Біблія, книга Второзаконня 8.3. Ісус це повторював. Тому й непричащання цієї трапези спричиняє своєрідний голод. І Бог погрожує ним і наводить його як покарання. Я пошлю на землю голод, не голод за хлібом, не спрагу за водою, лише за слуханням Слова Господнього. Книга Амоса 8.11. Молися повсякчас, але молячись не нудьгуй і не лінуйся просити милости у Бога чоловіколюбця, і Він не полишить тебе за твою невідступність, але простить тобі твої гріхи і дасть тобі те, про що просиш. Коли молячись, буде тебе почуто, перебувай у молитві, дякуючи за милість. А якщо не буде тебе почуто, перебувай у молитві, щоб було тебе почуто. Не кажи, багато я молився, а не був вислуханий. Бо й це часто буває для твоєї ж користи. Знає Бог, що ти ледащо і поблажливий до себе, і якщо одержиш те, про що просиш, підеш та й не молитимешся більше. Чому відкладає тебе вислухати? Аби коли маєш потребу, змусити тебе частіше з ним говорити і провадити час у молитві. Тож перебувай у молитві і не допускай, аби тобі в ній розлінитися. Молитва, дорогі мої, може багато, тому розчиняй те її не в якусь мізерну справу. Згрішили, убійдіть в храм і загладьте свій гнів покаянням. Скільки разів упадеш, щоразу підведешся.
Так і стільки разів згрішиш, квапся покаятися, не допускай зневіри. Ще згрішиш, ще покайся. Не опускай рук і не відпадай від надії отримати належні нам блага. Нехай ти вже й старець та й згрішив, іди в храм і покайся. Тут лічниця, а не суд. Тут не муки за гріхи накладають, а відпускають гріхи. Богові єдиному скажи свій гріх, проти тебе єдиного згрішив і лукаве перед тобою вчинив. Псалом 56. І відпустяться тобі гріхи твої. Без Божої тайнодії і милости нічого доброго не увійде до наших душ. Божа ж тайнодія сходить на наші труди і суттєво їх полегшує, коли Він бачить, що ми любимо молитву, часто звертаємося до Бога з проханням, а відтоді очікуємо, що зійде на нас усіляке благо. Тому, коли я бачу такого, що не любить молитви, а це видно в храмі, коли не встиг прийти вклякнути, вже встав, або після літургії не встиг закрити царські ворота, уже погнав. І коли я такого бачу, що немає теплого і сильного такого нахилу до молитви, то з цього буває для мене явним, що цей чоловік нічого шляхетного і високого не має в своїй душі. А коли бачу того, що непоситно хапається за богослуження і упущення частої молитви вважає за одну з найбільших втрат і кривд, то запевнююся, що він є вірний подвижник всілякої чесноти і храм Божий. Бо якщо одягу мужа, а в зубах усміх, і хода чоловіка оповідають, хто він. Бачимо це, каже книга Сираха 19.3, за словами Премудрого, що більше молитви і служіння Богові є знаком усілякої праведності, оскільки є духовним і божественним одіянням, що приносить нашим помислам велику окрасу й чарівність, благовлаштовує життя кожного, не допускає тримати в умі щось недоречне і негідне, заохочує до благовіння перед Богом і поважає честь, якою Він благословив ушанувати нас.
Навчає відвертатися від усякого забобонного пророкування, проганяє соромицькі й пусті помисли і налаштовує душу кожного погорджувати тілесні насолоди. Цю єдину гордість пристало мати тим, що почитають Христа, не бути рабом нічого соромницького, а пильнувати свою душу у свободі від усього в непорочнім житті. Може, хтось із ледачих і неохочих старанно та ретельно молитися надумає виправдовуватися словами самого Господа. Не кожний, хто промовляє до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, лише той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Матея 7:21. Скажу на це, що якби я вважав саму молитву достатньою для спасіння, то хтось інший слушно міг би використати ці слова проти мене. Але оскільки я кажу, що молитва є голова всіх чеснот, корінь і основа спасительного життя, то нехай ніхто не прикриває такими словами своєї ледачості до молитви. Ні сама доброчесність без інших чеснот не може спасти, ні турбота про убогих, ані доброта чи жодне з інших похвальних діл. Потрібно, щоб усі чесноти стеклися в нашу душу, а молитва, щоб лежала як корінь і основа під ними. Як в кораблі і в домі нижні частини роблять міцними і суцільними, так і наше життя зміцнюють молитви. А без них нічого доброго і спасенного у нас немає. Тому апостол Павло наполегливо велить нам пильнувати молитву. Будьте постійні в молитві, пильнуючи в ній із подякою. Колосян 4:2. І в іншому місці: моліться без перерви, за все дякуйте, така бо воля Божа щодо вас в Христі Ісусі. 1 Солунян 5:17. І ще: усякою молитвою і благанням моліться у будь-який час духом, і дбайте про це саме з повною постійністю і благанням. Ефесян 6:18. Так багатьма божественними словами благає нас у молитві цей апостольський очільник.
Тому нам, його учням, слід із молитвою прямувати шляхом нашого життя і частіше зрошувати і напувати нею свою душу, бо всі ми маємо в ній потребу не менше, ніж дерева у воді. Ні, вони не можуть плодоносити, якщо не питимуть своїм корінням воду, ані ми виточувати многоцінні плоди благочестя, чинити діла добрі, якщо не напуватимемо свою душу молитвами. У пророчих видіннях ангели постають такими, що з великим страхом приносять свої похвальні пісні владиці сущого. Вони з великого благовоління покривають свої руки і ноги, але коли потрібно літати, звершуються з великим трепетом. У цьому приклад і урок для нас, як і нам слід звершувати свої молитви.
Бог завжди поруч, адже Він Бог, наш Бог повік і на віки віків. Він буде опікуватися нами повік. Псалом 47:15. Дорогі мої, зізнаємося, віра в Божу обіцянку вести нас за собою, допоки живемо на цій землі, приносить величезну втіху. Ми ніколи не будемо самотні, адже Він завжди з нами поруч. Господь завжди охороняє нас і спостерігає за нами. Намагаючись виробити в себе здатність чути Божий голос, нам слід пам'ятати, що божественне керівництво – це один з основних способів, за допомогою яких Господь звертається до нас. Виробіть у себе духовну звичку пізнавати Бога всьому, що робите, прохати Його про постійне керівництво, а потім непохитно вірити, що Він уже відповів на вашу молитву. Прикладом, сьогодні я піду по крамницях на закупки та спершу попрошу Бога вести мене за собою. Можливо, таким чином я опинюся на розпродажі, про який сном духом не знав, або зустріну когось, хто потребує мого підбадьорення. Словом, я вірю, що Господь скеровує мої кроки. Дивися Псалом 36:23. Що Він підкаже мені доцільність покупки і допоможе не зважати на потрібні мені товари.
Я хочу, щоб Він брав участь у всіх моїх справах і сподіваюся, ви також прагнете цього для свого життя. Прикладом, дорогі мої, я часто відчуваю під час проповіді, що Бог скеровує чи спонукає мене до чогось. Як правило, я вивчаю Слово Боже і готуюся до проповіді, що, як мені здається, маю говорити людям. Проте часто, і то навіть частіше, щойно почавши проповідувати, я відчуваю, як Бог веде мене в зовсім іншому напрямку. Отож, Він краще знає, чого потребують присутні на службі Божі люди, а я тому мушу дозволити йому вести мене за собою. Принагідно, дуже раджу вам ніколи не забувати, що здатність чути Божий голос зазвичай є абсолютно природним явищем. Тож не шукайте таки якихось надприродних відчуттів. Краще прагніть надприродного керівництва від Бога. Його дух мешкає всередині нас, і йому подобається брати участь у всіх ваших справах. Хоч би що ви робили сьогодні, хоч куди би ви пішли, вірте, що Він скеровуватиме вас і вестиме за собою. Також благаю вас, насолоджуйтеся Божою присутністю. Ти дав мені пізнати дороги життя і сповниш мене радістю присутності своєї, у твоїй правиці радість повіки. Псалом 15:11. Мені дуже особисто подобається лежати до ліниць на підлозі і молитися, розмовляти з Богом і прислухатися до Його голосу. Таке положення допомагає мені забути про все і відчути, ніби я перебуваю наодинці з Богом. Зазвичай я молюся так, допоки не починає боліти спина, і тоді мені доводиться підніматися. Однак мені приносить велику радість той факт, що через зміну звичайної молитовної пози я не почав вважати себе менш духовним. Власне, цим я намагаюся вам сказати, що не існує жодної конкретної досконалої пози, яку вам доведеться старанно підтримувати під час молитви, якщо бажаєте пережити Божу присутність або почути Його голос. Якщо у вас болять коліна, то ляжте на підлогу, болить спина, або лігши на підлогу, ви одразу починаєте засинати. Устаньте, почніть ходити по кімнаті. Якщо ви можете молитися, сидячи на стільці, дивлячись у вікно, то знайдіть собі найзручніший стілець у будинку. Я часто теж люблю виходити на вулицю, сідаю на гойдалці і такий спосіб, дивлячись на небо зоряне, молитися. Просто і ви визначіть найзручніше для себе місце і найліпший для себе спосіб, у який вам подобається говорити з Богом, зосереджуючись на нього і слухати Його. Забудьте все, що ви знаєте про різні формули і пози, які слід використовувати під час молитви. Почніть просто молитися. Мене як священника часто запитують, яку краще молитву в той чи іншій при ситуації молитися. А колись потрапив мені такий молитовничок, 400 молитов на різні потреби, то волосся дибки стає від тих молитов, що там понаписано. Дорогі мої, молитва – це розмова з Богом. Говоріть про те, що вас болить, не добираючи слів. Найважливіше, кого Бог вислухає, богобоязливих, той, хто не в стані гріха і хто чинить його волю, а його волість – то святість ваша. Ось коли молитва наша буде вислухана, а не в залежності від того, що ми скажемо і скільки ми скажемо. Я кидаю вам цей виклик. Спробуйте спростити процес свого спілкування з Богом. Говоріть з Ним, слухайте Його так, як вам зручно і як для вас легко. Понад усе інше насолоджуйтеся Його присутністю. Неправильне трактування вчення та різноманітних термінів призводить до того, що мені доводиться дуже чути дивні питання і намагатися відповісти на них. Яку молитву в який день молитися за помершого у роковину, на 40-й день? Та, дорогі мої, та кожного дня моліться. Не що якийсь день можеш молитися, в інший не можна. Отже, чого вчить ваша віра? Терпіти? Вона зрощує терпіл? Ні, дорогі мої, моя віра, мій Бог вчить мене любити.
І найперше любити своїх близьких, рідних, а якщо любити, то поважати, то захищати, захищати від зла, від нападів, від цькування та плюндрування. Христос терпів виключно з любові до своїх людей, бо Він вважав нас своїми рідними, близькими, і Він готовий був вмерти за нас, щоб нас не пожерло зло, щоб не затягло воно нас у споконвічну темряву. І Він це зробив, Він помер на хресті за нас. Але Він ніколи не терпів фарисейства, Він не терпів плюндрування, Він обурювався та говорив правдиво і відверто про це. Він навіть вигнав торговців із храму, бо не погоджувався з нахабством, високомірністю та безсоромністю. Він не терпів цього. І коли питають про те, що мені дає моя віра, то дає вона мені міць, впевненість, силу, бо в центрі моєї віри є Бог. Він є опорою, Він є підтримкою, Він є світлом у темноті. Мій Бог був поруч з нашими козаками, і вони його шанували, плекали, носили з собою в найзатятіші битви. Вони величали мого Бога, будували храми, де об'єднувалися перед боєм, де в час біди та ординської навали знаходили захист мирні жителі. Мій Бог був поруч з українцями, які пережили Голодомор. Він кріпив їх, був світлом та надією, живив їх зсередини. І вони змогли розповісти про внутрішню силу до перемоги, про невидиму руку, яка допомагала перебути ці страшні часи. Мій Бог був поруч із воїнами УПА. Тоді, коли молоді хлопці та дівчата з нерівними силами боролися проти російських окупантів, проти нелюдів, яких не тільки Бога не було, у них серця не було, а замість душі чорнота і темінь. І ми це зараз бачимо. Мій Бог зараз також з хлопцями і дівчатами, які знову протистоять тому самому ворогові, Російській імперії, як і багато сотень років тому. Мій Бог дає їм силу через їхню любов до рідних України невтомно вести нерівну боротьбу та триматися заради зустрічі з близькими, заради майбутнього. Мій Бог є поруч завжди, тому що мій Бог є любов.
І закінчу свій цей роздум притчею. Йшов хлопчик по дорозі, світило сонце, і раптом він спіткнувся і впав, поранив ноги, забив чоло. І тоді образився хлопчик на Бога і сказав: «Який же ти хранитель, якщо дозволив мені так боляче вдаритися?» І пішов він по іншій дорозі. Але не знав хлопчик, що попереду на тій дорозі, де він тільки що впав, лежала отруйна змія і смерть чекала його, якщо б він не затримався. Пішов хлопчик по іншій дорозі, і раптом почалася гроза. Побіг він до дерева, щоби сховатися від дощу, але знову впав і вдарився. І знову він сказав Богу: «Ти не дозволив мені навіть сховатися від дощу, який же ти хранитель після цього?» І звернув на третю дорогу. Але не побачив хлопчик, як блискавка вдарила в дерево, під яким він щойно хотів сховатися, і воно згоріло вогнем миттєво. Пішов хлопчик по третій дорозі. Йшов він обережно, дивлячись під ноги, і говорив: «Не сподіваюся я на тебе більше, Боже. Ти не охороняєш мене, не даєш йти по дорогах, обраними мною». І раптом знову впав і зламав собі руку. Дикий біль охопив його, і зненавидів він свого Бога і сказав: «Не вірю я більше в те, що ти є, не піду я по дорогах, а піду через гори. Не допомагаєш ти, а тільки заважаєш». Але не знав хлопчик, що третя дорога нікуди не вела, а у кінці її була лише чорна прірва. І поліз хлопчик через гори. Важко було, і тіло нило, але коли він дістався до вершини, то з висоти побачив три дороги, і змійну отруйну на першій дорозі, і дерево обгоріле на другій, і прірву чорну на третій, і зрозумів, що кожен раз Господь рятував його від загибелі, і з тих пір став довіряти йому. Мораль цієї притчі, дорогі мої, не все, що на перший погляд здається тобі невдачею, нею є. Не нарікай на Господа. Можливо, невдача, яку Він тобі послав, є великим благом, тому що саме вона врятує тебе від біди. Не завжди очі можуть побачити те, що попереду тебе. Довіряй йому. Він все бачить. Амінь.